Доброго дня, дорогоцінні! Я хотів би сьогодні з вами поговорити на таку дуже цікаву тему, як що ж таке Пасха? Адже зараз йде це свято, і много більшість людей вважають, що Пасха — це кулічі, яйця, е, посвятити щось, щось зробити, да, для того, щоб це прийнялось. Але ні. Пасха — це наш завіт з Господом Богом. І коли, коли Пасха перша була взагалі з Мойсеєм, а Ісус вже підтвердив і склав новий завіт з людиною, що прийде Дух Святий і дасть нам можливість наслідувати життя вічне та дасть нам можливість бути з Богом в завіті і дійсно стати тими людьми, які є частиною Господа Бога нашого Ісуса Христа. Так що подумайте над цим і святкуйте Пасху правильно. Амінь.